У всіх них сьогодні септики, у багатьох, ну а в окремих місцях каналізували, так як Смотрицька каналізували. Там, де є ці прояви, ми зразу реагуємо. Але на сьогоднішній день вони все-таки, септики це теж не вихід, але вони все-таки якось зробили. От на сьогоднішній день така картина, що він є сьогодні. Про це можна, про каньйон можна розповідати ще далі, але ви так само в Кам'янці-Подільському живете і знаєте не ме-, не гірше, ніж я. Тепер виход-, переходимо до самого основного, це те, як далі бути і що ми пропонуємо як виконком, як міська рада, як далі влаштувати, ну, свою роботу. А, з узгодженням з мером, з, з обговоренням, а, більше того, десь півтора місяця тому назад провели, чи місяць назад провели цілий круглий стіл за участю двадцяти організацій, включаючи Хмельницьке управління, еко-, управління екології, не управління екології, а як називається? Як? Департамент екології, а, за участю Подільських ТОВ, НІАЗа, всіх, нашого, наших всіх служб провели такий круглий стіл, досить інтелігентний, красивий, гарний круглий стіл, в якому ні крику, ні шуму не було, а було, було величезне бажання вилаштувати логіку конкретних кроків, які можна робити були всі разом. Трошки це все в сторону, а зробити професійний, професійну дорогу, як можна було би далі влаштувати свою, свою, свої кроки. Ми визначили їх десять, я попробую вам зараз, раді, в принципі, цього сьогодні це і, і, і клуб. От перший крок, який ми хочемо зробити, то він, він сьогодні або буде, або тоді нічого не буде. Це межі каньйону. Шановні колеги, я хочу вам сказати, що всі ті негаразди, які нас, в нас появилися з людьми, які прийшли там захищати каньйон і так далі, вони будуть повторюватися кожних п'ять хвилин, якщо у міста не буде меж. Будь-хто, навіть з дитячого садочка може прийти хтось і зупинити все, що є, якщо не буде меж каньйону. Ми змушені зробити межі каньйону. Це перше, що ми маємо зробити. Все інше буде додаватися, але якщо не буде меж каньйону, то не буде нічого.
Захист від активістів.
Друге, без якого не може бути теж нічого, ну, зробили межі каньйону. Але якщо не буде нанесено межі геологічної пам'ятки, то, в принципі, знову будь-хто може зупинити будь-що, будь-які роботи,
Межі каньйону будуть у вигляді колючої проволоки, наверное.
Угу.
включаючи і вивезення мусору. Бо, можливо, саме тут проходить е, ця зона. І ви пови-, ви зобов'язані, зобов'язані погодити своє рішення, як, ну, як виконком, його з департаментом е, екології. Але коли ви приїдете погоджувати це рішення, то перше, що вам зададуть, ну, а покажіть межу.
І у вас нема відповіді на це питання, то їдьте назад в Кам'янець, робіть межу. І ви не зможете зробити ні одного кроку, якщо не буде межі геологічної пам'ятки, бо ми її маємо як постанову. Третій крок – це межі самої річки Смотрич. Абсолютно далі зрозуміло і логічно, що теж, якщо не буде межі самого, самого річки, до речі, вона вже навіть нашими людьми і рішення виконкому змінювалося колись. Тобто її, її навіть змінювали русло. Да, на сьогоднішній день, може, того й змінювали, що вона ніколи не мала свого проекту. Тому невід'ємною третьою складовою цього, цього плану каньйон має бути це межі річки Смотрич.
Що він говорить?
Він просто буде доповняти перших два. І третя, ну, як я називаю цей план, ці чотири межі, і план, і, і ми обов'язково повинні мати межі пам'яток культурної
Сонце світить, теж не проект.
Сонце, сонце дуже світить Кам'янці неправильно.
спадщини, ну так коротко, коротка назва.
Немає меж його.
Якщо ми їх теж не будемо мати, ми теж будемо натрапляти постійно на дискусію а, в громаді, що що ж ви тут робите, якщо тут пам'ятка там, об'єкту такого, такого, і от його охоронна зона.
І воно не по регламенту.
От план чотирьох меж. На, на, на зараз треба цю роботу зробити. Або ми виконуємо чотири межі, і тоді ми професійно а, маємо собі площадку для прийняття подальших рішень, або ні. Хочу зразу сказати вам, що ми вирішили зробити, знаємо підтримку депутатів міської ради, що треба це робити, і почали це робити. Ми оголосили наш намір зробити межу каньйону і всі інші. А більше того, на цьому клубі визначили, що саме, як. І прийшли до наших всіх землевпорядних організацій. В Кам'янці-Подільському їх нам дали адреси шість. Ми до кожного, з кожним провели консультації, і всі шість показали нам на двері. Ні одна організація не захотіла не, навіть розмовляти про гроші. Правда, одна кам'янецька організація назвала ціну дванадцять мільйонів. Тоді будемо говорити. А, і інша, ще одна взялася е, з нами десь днів десять ми вели, вели розмови, на десятий день відмовилася.
Я чула сьогодні про три мільйона.
На сьогоднішній день в Кам'янці-Подільському ніхто не хоче стати поруч за гроші міської громади. Ну, із, із організацій.
Я не вірю ні одному слову, поки немає бумаг з пропозиціями.
Ніхто не хоче робити план чотири межі.
Чого нема Прозоро?
Бо треба е, багато роботи робити, а можливо гроші не такі вже тут і, ну, громада закладе великі.
Вистав на конкурс. Давай будемо збирати пропозиції.
За цей час можна зробити багато-багато інших там проєктів, Тому ми все-таки останній місяць практично кожен день були в пошуках, хто б все-таки взявся.
Угу.
Ми знайшли на сьогоднішній день, можу сказати, що тільки сьогодні підписана, ну, не в честь депутатського клубу, так просто вийшло.
Угу.
Бо якби був депутатський клуб раніше, то я би вже міг цього і не казати. Але сьогодні вже раз скажу, що якраз сьогодні підписали угоду з Хмельницькою, з Хмельницьким товариством з обмеженою відповідальністю
За триста п'ятдесят тисяч.
сто дев'яносто дев'ять.
«Земексперт».
десять мільйонів.
сто дев'яносто дев'ять?
«Земексперт». А весь цей період ми дуже плідно працювали, нам сподобалася робота з нашим обласним центром державного земельного кадастру. А працюємо виключно на такому рівні, бо розуміємо, що на Кам'янецькому практично нема про що розмовляти.
Угу. То що ти тут робиш?
А ми провели консультації досить серйозні на рівні міністерств і маємо зараз підтримку зробити пілотний проект на Україні. Хочу сказати, що таких проєктів на Україні майже нема.
Угу.
Того і ніхто не хоче братися. А це підприємство береться, консультації теж проведені, і швидше за все ми так і будемо, ну, з ними працювати. Тому оцих чотири межі – це та база, яка має бути нашим проектом. П'ятий крок, який хочу вам сказати, ну, є фахівці з Подільських ТОП, скажуть, що якщо не буде п'ятого проекту організації території, то не буде відповіді на багато чого. Бо то ми встановили межі, і все, то ми будемо знати тільки межі. Проект організації території, ну, знаю, що Подільські ТОП тримають в багатьох випадках, да, проект території. Він дає відповідь на, на, на ті питання, які в нас в громаді поставали в каньйоні. Де можна зробити зону, зону, зону відпочинку, де можна зробити туристичний. І багато-багато відповіді можуть бути саме там, де проект організації території. Коли ми отримуємо проект організації території, ну, каньйону в цілому, тоді, тоді тільки а, шостий пункт, який, мабуть, буде знову на депутатському клубі. Шостий, шостий крок – це стратегічний план розвитку каньйону на десять років. Його можна тоді, по великому рахунку, зробити конкретним, чітким, бо буде вже відповідь на питання у цих п'яти кроках.
То треба відмінити договір оренди на тридцять років, на десять років треба робити.
Перескочити не можна. Можна поставити стратегічний план першим чи другим.
Треба в суд подавати.
Це буде липовий, е, липовий план, бо він може бути брехливий.
Ну, то виходить, що треба взяти? Якусь заяву.
Бо всі інші ці кроки, межі не дадуть його здійснювати. А тому це шостий, шостий план, це буде стратегія нашого розвитку каньйону на десять років вперед.
Угу.
А далі простіше. Сьомий – це екологічна експертиза проєктів. Зразу хочу сказати, що будь-який проєкт, який би виконувався як міні-проєкт, ну будь-який там, човникова станція, для прикладу, це окрема екологічна експертиза цього проєкту.
Кстати, потім повертаємося опять на начало. На початок.
І по кожному, хто би там щось хотів робити, це екологічна експертиза окремого проєкту або чогось іншого. Восьмий – це визначення місць охорони рідкісних рослин. Хочу зразу сказати, у нас ця тема, як будто і дискусії немає, але якби ви сказали сьогодні, чи департамент Ж К Г, чи влада, чи громада, чи будь-хто привів будь-кого із вас і сказав, що отут росте шеверикія подільська, це унікальна, дивіться, не станьте ногою, то ніхто вас туди не поведе.
Я навіть не знаю, хто в Кам'янці-Подільському, чи є ця людина.
Оголосіть конкурс.
Я ще не знаю, чи Швелікія там є.
Угу.
Але е, знаю, не знаю, це у мене, у мене як у людини, яка проживає в Кам'янці-Подільському, питання, хоч я працюю в цій в команді. Тому якщо я не маю відповіді, як професійна людина, за, за що кошти получаю, ну, то я представляю інших людей, які цим не займаються.
Угу. Це не зрозуміло.
А ми не повинні чекати ніяких меж.
Угу.
І, і написали місяць тому назад Подільські товтри, поможіть нам, покажіть нам місця, де ми вже можемо їх.